Дік Уiттiнгтон та його кішка. У давню давнину жив собі в невеличкому англійському селі хлопчина на ім'я Дік Уiттiнгтон. Батьки його померли, і ще змалечку Дік скуштував гіркої сирітської долі. Був він хлопець розумний і допитливий, любив слухати про далекі міста і чужоземні країни. Я там не був, та кажуть, що місто Лондон сповнене різних чудес, розповідав один подорожній. Всі вулиці там вимощені золотими гінеями. Закортіло Дікові поглянути на ті дива. Вийшов одного разу на битий шлях, наздоганяє його велика хура з товарами. Ви часом не до Лондона? А вже ж! Візьміть мене з собою. Згода, помандруємо разом. Аж ось і Лондон. Дік подякував візникові і побіг шукати вулиці, вимощені гінеями. Та ба, ніде ані сліду золота. Цілий день ходив хлопець містом і бачив багато бідних людей. Вулиці ж були вимощені каменем, а інші зовсім не забруковані. Почав Дік просити милостиню у прихожих, проте ніхто йому нічогісінько не дав. Стомлений, голодний, хлопець ліг спочивати біля дверей багатого дому. Вийшла з дому куховарка, жінка злослива й лиха. Чого це ти вмостився тут, ледащо? Ану, забирайся геть. Тут нагодився хазяїн дому, купець Фіцорен, що був чоловік розважливий і добросердний. Розпитав він Діка про його сумне життя і каже: живи у мене, будеш допомагати на кухні. Живе хлопець у купця, та так уже старається, щоб віддячити доброму чоловікові, робить усяку чорну роботу і все тільки за харчі та постіль на горищі. Проте зла куховарка зненавиділа Діка і чіпляється до нього як тільки могла. Мабуть, вижила б хлопця, якби не купецька дочка Аліса, яка заступилася за нього. Була у Діка інша халепа. На горищі, де він спав, водилася сила-силенна мишей. Вони гасали цілу ніч, скакали через хлопця і зачіпали його обличчя хвостами.
У купця часто бували гості. Коли вони приходили, Дік чистив їм чоботи. Якось один з гостей дав хлопцеві мідний гріш пенні. На ці гроші Дік купив на базарі кішку, приніс на горище, дбав про неї, ділився з нею своїм убогим харчем. Кішка, мов у подяку, виловила усіх мишей, і хлопець міг спати спокійно. Якось хазяїн спорядив корабель за море у далекі африканські краї. Корабель мав везти товари на продаж та обмін. Скликав купець усіх своїх слуг і каже: як маєте що продати, принесіть на корабель, виторг буде ваш. У кожного знайшлося що-небудь, тільки у Діка не було нічого. Тоді купцева дочка Аліса дала йому пораду. Віддай Діку кішку, може, вона тобі щастя принесе. І залишився Дік сам на горищі. Лиха ж куховарка не давала юнакові просвідку, збиткувалася над ним, часом і кулаком стусане. Зрештою, стало хлопцеві не сила терпіти ці знущання. Зібрав у вузлик свої убогі пожитки і рано вранці в неділю вирушив з дому, щоб податися світ за очі. Край міста стояла церква, і саме в цей час задзеленчали, зателенькали її дзвони. Прислухався Дік, а вони наче промовляють: «Постривай, не тікай, повернись, Уiттiнгтоне, майбутній лорд, мер Лондона». Оце то дива, мовив Дік сам до себе. Ну, якщо мені судилося стати лорд-мером, то я ладен повернутися і подолати хоч би які труднощі. І повернувся у дім купця. А тим часом корабель Фіоцорена потрапив до країни Берберії. Досі тут не побував ще жоден іноземний купець. Місцевий люд зійшовся на берег подивитися на небачених білих людей та їхній крам. Почалася жвава торгівля. Взяв капітан зразки своїх товарів і послав берберійському цареві. Той запросив капітана на обід.
Принесли слуги безліч усяких наїдків, поставили на стіл. Та не встигли цар з царицею та гість торкнутися їжі, як де не взялася зграя щурів і мишей, накинулися на страви, що поїли, а що понівечили. Ми не знаємо, як позбутися цієї погані, поскаржився цар. Аби хтось допоміг нам, ми б його щедро нагородили. Миші й щурі не лише псують наш харч, але й на людей нападають. У мене на кораблі є така тварина, яка вас порятує. Приніс капітан кішку, а слуги тим часом поставили на стіл нові тарелі. Щури й миші вискочили із своїх нір. Кішка як стрибне на них, половину передавила, а решта сипонула врозтіч. На радощах цар закупив усі товари, а за кішку дав у десятеро більше, ніж за весь крам. Повернувся капітан до Лондона, розповів купцеві дивовижну історію про Дікову кішку. Зрадів купець, що хлопцеві поталанило, зраділа дружина, а найбільше дочка Аліса. Дуже подобався їй Дік. Хлопець щедро обдарував капітана, слуг і навіть лиху куховарку, чим привернув до себе її серце. Тепер він був з грошима, і купець запропонував йому стати компаньйоном. Минув час. Діка вже називали містером Уiттiнгтоном. Згодом дочка купця Аліса стала його дружиною. Містер і місіс Уiттiнгтон до віку жили багато й щасливо. Дік дійсно став лондонським лорд-мером, чесним і справедливим. Через рік капітан знову відвідав Берберію і привіз у дарунок цареві ще одного кота, а невдовзі кішка привела кошенят, і котячий рід розселився у всьому Берберійському царстві. Кінець.